Вітаю вас! Мене звати Тетяна Шустрова і на телеканалі «Еспресо» я працюю в журналістських розслідуваннях. Разом з командою ми підготували для вас низку цікавих і скандальних матеріалів про гучні злочини, корупцію і різноманітну несправедливість. І сьогодні в програмі ви побачите таке.
Мова на часі. Як новий закон посилить безпеку України? І хто найбільше зацікавлений в тому, щоб мовного закону не було?
Ми не зменшуємо можливості для розвитку інших мов. Але насамперед, як українська нація, яка виборює свою територіальну цілісність, ми маємо захистити рідну мову.
Нові схеми несумлінних забудовників. Як у Пущі-Водиці будують житло під виглядом санаторію.
Оздоровчо-рекреаційний комплекс по документах, для того, щоб його пропхнути. Це є фальсифікація.
Мова на часі. Верховна Рада розпочала розгляд законопроекту про функціонування української мови як державної у другому читанні. Парадокс. Намагаючись збудувати сильну і вільну державу, чинного закону про мову ми досі не маємо. А попри те, що українську називають рідною понад вісімдесят відсотків громадян, у багатьох сферах життя вона присутня меншою мірою. І закон має виправити цю ситуацію. Мови стане більше у ЗМІ, і нею нарешті мають заговорити високопосадовці. Разом з тим навколо документу не припиняються чвари, ініційовані його противниками. Усе через нібито порушення прав людини та надмірний радикалізм законопроекту. Як новий закон посилюватиме національну єдність та безпеку? І хто найбільше зацікавлений в тому, щоб закону про мову в Україні не було? Дізнавалася Анна Єва Мельник.
Історична подія для України і справжнє фіаско для Російської Федерації. двадцять восьмого лютого Верховна Рада розпочала підготовку до голосування у другому читанні законопроекту, що забезпечує українській мові вперше за всі роки незалежності статус єдиної державної. В умовах війни та постійних спекуляцій Кремля навколо мовного питання ухвалення майбутнього закону набуває безпекового значення, заявив голова парламенту Андрій Парубій.
Тим законом ми б'ємо в саму серцевину "русского мира", який хотів знищити Україну. Особливо в обставинах боротьби за Україну, за незалежність мова набуває першочергового безпекового значення.
Проект закону п'ятдесят шість сімдесят Д про забезпечення функціонування української мови як державної розроблявся більше двох років. Його ініціаторами є сімдесят шість народних обранців з усіх фракцій, окрім Опоблоку. Дорадчий голос мала і громадськість. Першочергове завдання документу – захистити та популяризувати українську, закінчивши тим самим логічний історичний процес ідентифікації українців як нації, переконаний парламентарій та співавтор законопроекту Микола Княжицький.
Закон про українську мову як державну – це свідчення того, що ми є незалежною країною. Це є свідченням того, що е, наші солдати, які на фронті, зрозуміли, за що борються, за нашу культуру, за майбутнє наших дітей. На сьогодні ми цього захисту закону, який є основою національного і державного життя, ми не маємо. Ми хочемо це захистити.
Дійсно, Кремлю грає на руку невизначеність української мови у нашому законодавстві. Анексію українського Криму та початок війни на Донбасі окупанти виправдовували захистом російськомовних громадян України.
Вынуждены были защищать и русскоязычное население на Донбассе, вынуждены были отреагировать на стремление людей, живущих в Крыму, вернуться в состав Российской Федерации.
Закон про забезпечення функціонування української мови як державної припинить подібні спекуляції і нагадає московським загарбникам, що кордони Р Ф зовсім не там, де закінчується російськомовне населення в нашій країні. Після Революції Гідності все більше людей заговорили українською. Нині, відповідно до досліджень Центру Разумкова, вісімдесят п'ять відсотків громадян України вважають саме українську своєю рідною мовою. Більше того, міфи і жахачки, які вигадують опоненти законопроекту про нібито мовні утиски чи пригноблення нацменшин, абсолютна нісенітниця. Документом передбачено цілком логічні речі для суверенної держави. Громадяни мають володіти державною мовою, як і ті особи, що претендують на українське громадянство. Для всіх чиновників та посадовців, незважаючи на те, яку посаду вони обіймають, робочою мовою стане українська. Ера Азірівки закінчилась.
В країні сформувався цілий прошарок кровосісів.
Свого часу на захист рідної мови стали всі країни Є С. До прикладу, в Польщі без знання державної мови годі й мріяти про керівну посаду. В Литві працюють мовні інспектори, котрі перевіряють знання в державних установах. Тож і нам слід захистити рідну мову на законодавчому рівні, тим паче в умовах гібридної війни. Судді, міністри, депутати, прокурори та президент зобов'язані опанувати українську і використовувати її під час виконання службових обов'язків. В іншому випадку зайняти омріяне крісло у високих кабінетах не вийде, роз'яснює координатор руху «Простір свободи» Тарас Шамайда.
Держслужбовці просто не зможуть за цим законом, вони не зможуть працювати на держслужбі, якщо вони не володіють державною мовою.
Крім того, користувачі соцмереж запустили флешмоб із закликами ухвалити закон про державну мову, який популяризує її у понад тридцяти різних сферах суспільного життя. Щоб громадяни, які прагнуть отримати послуги українською, нарешті реалізували це право. Обслуговування в кафе, транспорті, аптеці повинно бути в першу чергу українською. Однак, якщо клієнт не знає державної мови, за згодою сторін можна спілкуватися іншою. Між тим, інтернет-магазини муситимуть забезпечити український переклад своїх сайтів. Нарешті українською видаватимуться половина усіх книжок та друкованих ЗМІ. Російськомовна періодика матиме українську версію. Втім, ця норма не стосуватиметься видань, що написані мовою корінних народів чи країн Є С. Таке нововведення Заохотить російськомовних українців не лише вивчити, але й заговорити державною мовою, переконаний письменник Юрій Макаров.
Я нарахував десять підручників української для іноземців, які розраховані фактично на англомовних. На російськомовних я не знаю жодного такого.
Водночас залишається право проводити фестивалі іноземною мовою та показувати документальні фільми. При цьому дев'яносто відсотків стрічок мають озвучуватися державною. Більше того, законодавчі зміни забезпечать домінування української мови на радіо і телебаченні, розповідає член експертної ради з питань мовної політики при Кабінеті міністрів Сергій Оснач.
У нас на телебаченні стане щонайменше дев'яносто відсотків частка української мови, причому без винятків, як зараз. До української квоти чомусь зараховують двомовні передачі, і це насправді дуже зменшує українську квоту, яка формально сімдесят п'ять, а насправді вона значно менша.
Затятими противниками нововведень природно виступили проросійські опоблоківці, назвавши закон каральним.
Це розколює суспільство. Не голосуйте за цей ганебний закон.
Три століття українців намагались асимілювати, тобто уподібнити до сусідів, починаючи з знищення однієї з основ нації – мови. Близько чотирьохсот указів, що обмежували чи взагалі забороняли українську, видали російські царі та радянські вожді. Доходило до абсурду. В немилість потрапили навіть музичні ноти українських композиторів. У тисяча сімсот шістдесят третьому Катерина Друга заборонила викладати українською у найавторитетнішому навчальному закладі Східної Європи – Києво-Могилянській академії. У тисяча вісімсот шістдесят третьому міністр Російської імперії Петро Валуєв видав розпорядження, яким заборонялись книги українською. тисяча вісімсот сімдесят шостому Емський указ Олександра Другого витіснив на цілих тридцять років українську культуру. Йосип Сталін теж придушував все українське. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році своїм листом дав команду переслідувати прихильників українізації. А це вже дві тисячі дванадцятий. З порушенням регламенту та відкритою фальсифікацією тодішні регіонали Сергій Ківалов та Вадим Колесніченко протягують в сесійній залі парламенту антиукраїнський законопроект про засади державної мовної політики.
За двісті сорок вісім Рішення прийнято.
Документ визнавав державною мовою українську, однак ще вісімнадцять, перша з них російська, визнавались регіональними і могли вільно використовуватися у всіх сферах. Таким чином, антиукраїнські політики, готуючись до парламентських перегонів, розширювали свій електорат. Врешті, після майже шести років очікування, протестів та мовного майдану, Конституційний суд торік узимку за клопотанням народних депутатів визнав закон неконституційним. З тих пір Україна живе без закону про мову. А це означає, що прийняття закону про забезпечення функціонування української мови як державної є конституційною вимогою, розповідає адвокат Юрій Крайняк.
Він спрямований, по-перше, На реалізацію статті десятої Конституції України, в якій визначається, що статус державної мови і порядок її функціонування визначається законом. Тобто це конституційний закон.
Поки український парламент готується ухвалити документ в цілому, російські телеканали продовжують свою пропагандистську брехню.
Десять лет тюрьмы анонсируют за то, что кто-то попытается говорить по-русски.
Насправді ніякого кримінального покарання не буде. Передбачена лише юридична відповідальність за приниження чи зневажання української мови як державного символу. Мовні квоти не розповсюджуватимуться на освітній процес нацменшин. Як і зараз, вони можуть навчатися корінною мовою поряд з українською. І ще один розповсюджений міф – заборона на спілкування іншою мовою в приватному житті. Цього в законі немає.
В законі немає ніяких мовних поліцейських, ніяких мовних інспекторів. Е, ніхто не перевіряє і не забороняє людям в побуті, в приватному житті спілкуватися будь-якою мовою, взагалі будь-де. Закон лише захищає, по суті, вживання української мови в державних інститутах, там, де людина стикається з державою, там, де ця мова має ідентифікувати нас як українську державу.
Разом з тим запроваджується нова посада уповноважений із захисту державної мови. Його призначатиме Кабінет міністрів на п'ять років. Омбудсмен буде зобов'язаний контролювати вживання української, в першу чергу, в державних органах влади, політичних партіях, громадських об'єднаннях. Упродовж десяти робочих днів розглядатиме скарги громадян щодо порушення права на інформацію чи надання послуг українською. Якщо провина чиновника буде доведена, найбільше покарання, що йому загрожує, це штраф розміром у триста-чотириста неоподатковуваних мінімумів, тобто близько шести тисяч гривень.
Вона буде передусім для, наприклад, для державних службовців, які у спілкуванні із особами, які до них звертаються, будуть свідомо ігнорувати українську мову. Спочатку йдуть ці попередження, якщо після попередження порушення не усувається, то в такому випадку вже уповноважений вправі запроваджувати штрафні санкції.
Більше того, держава запровадить мовні центри, щоб всі охочі могли безкоштовно опанувати українську. З'явиться і Національна комісія зі стандартів державної мови. Її членів затверджуватиме уряд. Завдання нового органу – визначати стандарти державної мови, рівень володіння українською та видавати відповідні сертифікати для кандидатів на керівні посади та осіб, які претендують на отримання українського громадянства. Парламентарії планують розглянути правки і ухвалити закон в цілому вже найближчим часом, щоб безперешкодне функціонування української сприяло і безпеці держави, і національній єдності.
Після короткої реклами ви побачите ще більше цікавого. Не перемикайте.
Нові схеми несумлінних забудовників. Охочих придбати домівку поблизу природи, щоб дихати чистим повітрям, стає дедалі більше. Заміське житло користується популярністю, а це, в свою чергу, збільшує й апетити бізнесменів. Так, кам'яні джунглі потроху добираються вже й до мальовничої Пущі-Водиці. Одна з передових будівельних компаній взялася зводити тут п'ятиповерхівку. Усе б нічого, але територія, обрана під будівництво, має протилежне цільове призначення – рекреаційної зони. Будинок назвали по-новітньому «апарт-комплекс», бо замість квартир тут апартаменти. І це нібито вже й дозволяє забудувати територію для відпочинку, вирубавши без дозволу кілька сотень вікових дерев. Які схеми використовують бізнесмени і як їм вдається обійти закон, дізнавалася Юлія Савчук.
Саме так припинити незаконну забудову Києва вимагають активісти під стінами Київради. Небайдужі збираються тут не вперше, проте отримати чіткі відповіді на проблемні питання їм не вдається. Була навіть перекрита вулиця Хрещатик та невелика сутичка з правоохоронцями. Якісь зрушення можуть відбутись лише після особистого прийому Віталія Кличка, каже правозахисник Олександр Дядюк. Сюди він прийшов разом із активістами з рекреаційної території столиці Пущі-Водиці. Тут вперше за всю історію почали зводити багатоповерхівку. Чоловік запевняє, це тільки початок.
Якби це був один дом, ще воно пуща пережила. Но ми розуміємо, що як тільки з'явиться перший Ж К, все, на пущі треба ставити хрест, її не буде.
Ні, якщо буде один, то буде другий, третій, п'ятий. Це сто процентів.
Буде другий, буде третій, буде восьмий. І ми ж знаємо, як будується. Беруться документи на п'ять етажів, в Києві це часто.
А делай десять.
От починають строїти, а потім роблять коректировку проекту і робиться двадцять п'ять етажів.
Проте історія забудови почалася взагалі з шокуючих подій, розповідає місцева мешканка Валентина Кудирко.
Где-то полтора месяца назад я приходила, когда началась вот вырубка мелких кустиков. И я думала, что на этом все закончится. Приезжаем, а здесь пустыня. Столетние дубы, сосны, больше двухсот деревьев.
На частині цієї території раніше був санаторій, тож місцеві не надто здивувалися появі техніки та робітників. З'явилася інформація про реконструкцію будівлі. Проте восени шмат землі без старої будівлі оздоровчого закладу обгородили високим парканом, тож стало зрозуміло, про жодну реконструкцію не йдеться. А вже наприкінці січня тут почали по-варварськи зрубувати дерева, розповідає громадський активіст Петро Тігунов.
Тут з'явилися якісь невідомі особи з бензопилами, почали випилювати дерева. От, ми теж не спо-, не зовсім зразу відреагували, тому що, ну, реконструкція як реконструкція, можливо, там підлісок вирізаєте. Коли стало зрозуміло, що вирізають тотально столітні дерева, дуби і сосни, то підняли гвалт.
Активісти одразу ж викликали поліцію, які зафіксували факт, проте не зупинили вирубку дерев. Всього за два-три дні було вирізано все.
І вже за фактом правопорушення тут з'явилися і представники прокуратури, і екологічна служба. Як виявилося, дозволів на вирубку двохсот чотирнадцяти дерев забудовник не мав.
Ночью, не днем, а погрузили, накрыли их, вывезли, чтобы не видели.
шостого липня дві тисячі сімнадцятого року міськрада прийняла рішення про передачу холдинговій компанії «Київміськбуд» цієї земельної ділянки по вулиці Квітки Цісик, тридцять чотири тридцять шість для будівництва рекреаційно-оздоровчого комплексу, благоустрою та озеленення території. А вже у вересні департаментом благоустрою ка ем де а була створена спеціальна комісія, яка обстежила зелені насадження та склала акт, згідно якого видаленню підлягає лише одне дерево.
Є акт обстеження е, номер двісті від дві тисячі шістнадцятого року, який обстежили цю, цю територію. Тут знаходилось двісті чотирнадцять дерев, в які входили і сосни, і дуби сторічні.
Юристи погоджуються, вирубка незаконна.
В цьому рішенні комісії вони, так би мовити, засідали і обстежили лише одне дерево. Дозволу на вирубку більше ніж одного дерева в них немає.
Між тим, у відповідь на наш запит Київміськбуд повідомляє, що вирубка здійснювалася згідно того ж акту номер двісті.
Даним актом встановлено відновну вартість зелених насаджень, що становить сімсот двадцять п'ять тисяч гривень. Дана сума коштів була повністю сплачена компанією.
Крім того, додають у відповіді, видалення дерев здійснюється після сплати відновної вартості. Про те, що згідно акту, на який посилається Київміськбуд, видаленню підлягає лише одне дерево, ані слова. Натомість, згідно документів управління екології і природних ресурсів ка ем де а було сплачено лише шістсот тисяч гривень.
Скоріше за все, вони зменшили цю вартість на, на вартість проведення озеленення відповідно до їх будівельного проєкту. Зрозуміло, що знали відповідні компетентні органи, на підставі чого вони зробили даний платіж.
Натомість влада сподівається, що винуватці будуть покарані.
Я надеюсь, что э, правоохранительными органами будут наказаны те, кто сделал.
Проте навіть якщо провина забудовника буде доведена, покарання за таке свавілля мізерне.
Штраф від тридцяти до п'ятдесяти неоподаткових мінімумів, п'ятсот сімдесят гривень, ну, от в цих розмірах.
Немало запитань викликає й сама забудова. Згідно паспорту будівництва, це оздоровчо-рекреаційний комплекс з благоустроєм території. Якщо благоустрій території здійснили за рахунок вирубки дерев, то оздоровчий комплекс дуже нагадує звичайний житловий будинок. На сайті Київміськбуду вже відкритий продаж одно-, дво- та трикімнатних апартаментів.
Коли ви будуєте оздоровчо-рекреаційний комплекс по документах для того, щоб його пропхнути, а насправді будуєте житлово-нежитловий комплекс і проводите комерційну реалізацію нерухомості, то це є фальсифікація, дуже небезпечний факт, який може згодом через таку кримінальну схему пролізти в усі рекреаційні території міста Києва.
Ми ознайомилися з генеральним планом цієї території. Тут справді рекреаційна зона.
Вони взагалі не можуть будувати в рекреаційній зоні, лише тимчасове будівництво. Якщо там є фундаментальні роботи, тобто фундамент, то це вже не є тимчасовою спорудою.
Цільове призначення ділянки згідно кадастрової карти для будівництва та рекреаційного призначення. Активісти пояснюють це тим, що на території розташована споруда колишнього санаторію і будівництво та реконструкція дозволені лише на цій частині. Що ж обіцяють інвесторам та як планують вводити в експлуатацію, дізнаємось телефоном у відділі продажу. Так званий апарт-комплекс планується ввести в експлуатацію вже наприкінці дві тисячі двадцятого року, а заселення з квітня дві тисячі двадцять першого.
Це йде як апарт-комплекс, там різні є планування, він по документам іде як комерційне приміщення, без прописки.
Комунальні послуги для нежитлового будинку надаватиме спеціально створена забудовником житлово-експлуатаційна організація, а опалення забезпечуватиме власна котельня на даху. Тож комплекс досить добре нагадує звичайну багатоповерхівку. Тому активісти звернулись до контролюючих органів.
Проінформований прем'єр-міністр України про цю ситуацію, тобто є доручення там до Державної екологічної інспекції, Мінрегіонбуд в курсі про цю ситуацію, бо там є відхилення від державних будівельних норм. Зверталися до Державної архітектурно-будівельної інспекції.
Перевірку проводили з п'ятнадцятого по двадцять сьоме лютого, потім подовжили ще на кілька днів. Результати мали б оголосити п'ятого березня, проте представники ДАБІ заявили – потрібен ще час.
Під час виїзду на об'єкт на об'єкті були присутні представники підрядної організації, але документи були надані не в повному обсязі, що унеможливлює прийняти рішення.
Отже, своє рішення ДАБІ оголосить аж дванадцятого березня, а забудовник в цей час активно заливає бетоном зелені легені столиці.
Нагадаю, що у програми «Шустрова Лайф» працює активна сторінка в мережі Facebook. Її адресу ви бачите на своїх екранах. Пишіть і повідомляйте про злочини, які потребують розслідування наших журналістів. Спільними зусиллями подолаємо несправедливість. Це була програма «Шустрова Лайф». Ми виходимо в ефірі телеканалу «Еспресо» щовівторка о двадцять другій нуль нуль. Тож побачимося рівно за тиждень.